У п'ятницю, 18 жовтня, невеликі дощі пройдуть лише на крайньому сході та місцями у Криму. На іншій території України під впливом антициклону очікується малохмарна і бездощовита погода. Уночі та вранці місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. Нічна температура повітря +2, +7 градусів, денна +8, +13. У західних та північних регіонах вночі заморозки до -3 градусів. На Полтавщині ранок розпочнеться із ясної погоди. Проте такою вона залишатиметься недовго. Небо по обіді затягне хмарами, які не лише не зникнуть з небосхилу до завершення доби, а ще й проллються дрібним дощем. Температура повітря вночі становитиме +2 градуси, вдень 7 градусів із плюсом. У Кременчуці ясною погодою п'ятниця майже не порадує. Лише зранку сонце ненадовго господарюватиме у височині. Затим хмари закриють небо і не зникатимуть до пізнього вечора. Опадів синоптики також не прогнозують. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс 10. Вночі очікується плюс 3 градуси. Попри ясний ранок, вдень і ввечері у Горішніх Плавнях погода буде похмурою. Без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс 5, денна становитиме 10 градусів із плюсом. Вітер північно-східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 18 жовтня 1967 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 22 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1976-го – 6 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.